Иди ж, коты сюда.
Наконец-то.
Як я виглядаю?
Дивись, чим чіпса.
Це іменно Вінницький краб.
Да, він тут водиться, його зловили. Слухай, бронюємо тут номер і завтра десь ми вже, дай Бог, виїдемо.
Угу. Як водичка.
Ну, мама, ну така чуть холодненька, як заходиш, а потім така кайфова стає. Нормально.
Це, це одна відповідь, по-моєму. Я більш не чув варіантів на це питання.
Ну, блядь, ми їхали, сонце світило, гаряче було капець. Ми приїхали, тут, блядь, сонце зайшло і вітер дує.
Да. Ну, ми виїхали в самий обід. Але зараз, якби сонечко зігріло, то було кайф.
Взяло в свої теплі руки мене.
Угу.
Ох. Так охуєнно. Камера впала. А-а-а.
Да, а може я вообще долбоёб таке робив, щоб вона впала.
Ну я можу, мені похуй. Ну так сексуально заходиш в воду. А ну, щучкуй. Бля, я чесно нічого не бачу.
Бля, ще й сонце буде, все прикольно.
А я отак легенько. О! А! Диви. Поняв, типу, повне погруження.
Гега.
Ти такий сексуальний. Та й руки мокрі, пішов нахуй. У мене одна суха.
Понял.
О, там дамба. На дамбі нам дали пізди за те, що ми знімали. Ми, коротше, зараз в планах спіздити катамарана і на катамарані в Луцьк. О, що то холодно, ще одне погруження.
Отам катамаран, я правильно розумію?
Що?
Катамаран.
Можливо.
Він прям на пляжі, на пляжі, їбать. Що, ми сьогодні ще покатаємося, ні?
Що?
Що, покатаємося?
Я їбав. Якщо ти оплачуєш?
Але там ще й педалі крутити, бля.
Да.
Ладно, похуй, сьогодні хватить.
Що ти так, блядь?
Холодновато?
Ну, кстати, в цю руку тепло, а вот все остальне тіло. Типу такі два бегемотика. Ох. Сейчас подаємо, прикольно буде. Ох. Погруження.
О, чекай, там чувак. Але ні, в нього, блядь, тільки кукуруза.
Ну нахуй нам то кукуруза.
Він не можна.
А. Пробую під водою йти, но не получилось.
Охуєнно, да? Сосав?
<laughs> Да, да. Хоче мене підловити. Але ніхуя не получиться. Я слишком сильно отсталий, щоб швидко відповідати. Ох. І що, блядь? І похуй дим, і похуй мінти.
Ну, я ще не попісяв, блін.
Ну, то давай я відійду, і ти поплавати. Гарно подивися на чесну очі і перестане работати.
Все, йди нахуй.
<laughs> Та ні, ну, случайно, случайно, ну, понятно. Короче, у нас такий пляж старперів, блядь, просто пиздец.
Ну, на небо.
Тут одні старички, ми тут одні молоденькі такі.
Заряжений.
От Даня приїхав, сук, їбать, <laughs> ну, це, блядь. Ну тут такі заряжені мілфочки.
Ну, когось би тут, тут точно виїбав, сосав?
Да, да, да. Ох. Треба ще одне погруження. Єблан, ти камеру намочив.
О, ні.
Просто не водичте.
Кидай. Кидай.
Ловиш.
Ха-ха-ха.
Ну так от, поняв? Сальто назад дивишся?
Ну.
Що ти не получиш? А вперед.
Ну.
Получи. Ой, бля.
Вопросів нема вообще.
А на, на, на руках диви. Ебать, ти трусишся.
Холодно.
Дай на мені, бо ти вже, блядь.
Все, пішли, виходимо.
Пусти! Пусти!
Пора вставать.
Зуби були.
Все, тетя, не снимай. Камеру вырубай.
Нахуй.
Камеру вырубай.
Мы закрываем літо, я считаю.
Мы закрываем ебальники.
Кому? Хейтерам.
Хейтеры, хейтеры, идите нахуй.
Всього мого каналу. Ребят.
Який один подписчик? Один сто мільйон подписчиків.
Факт.
І в YouTube. А ёб твою мать.
Що я хотів сказати, придурок?
Е, про хейтерів ти хотів сказати щось. Скажи.
Що...
Сейчас.
Сейчас я внизу, да?
Ну, когда я был никем, когда я был никем, вы меня все.
Ні, ні. Ні, я щас ніхто. Щас ніхто, але як тільки вийде цей влог, ви всі отсосете мені, понял?
Це український містер Біст.
Я український
Хуєсус.
Діма Масленников.
Діос.
Літвін.
Ой-ой-ой, пошли кондиции. А я.
А ти кондиція. Я війду в тебе.
Кондиции. О, це вже було. Я цей. З'їв мастер, як там його, жирний Стас, да?
Супер.
Супер Стас, вот, це я.
Это лето мы запомним навсегда.
Хуй там плавав.
Тоже
<laughs> Андрій, якщо ти це бачиш, знай, ми тебе любимо. Правда любимо?
Так, точно.
Андрюша, ще б ти тут був і катамарани нам поставив.
Ладно.
Андрюша, Андрюша вибрав е, з батьком каналізацію робити.
Вибрав батька замість закінчення літа. Отакого. тридцять шість кілометрів сюди, тридцять назад.
А, а хто, звісно?
Ну да, зато я Каньє Вест.
Покажи. одинадцять п'ятдесят.
Будь ласка, ти будеш ходити по цьому?
Ну, ну, давай я надягну сейчас.
Давай. Ублюдок. Ну, краш.
Отак от, если... Ну, отак, если отак взяти, то ж вообще не, ну...
Єбать.
Як на настоящий. Ти, ти коли, кстати, оце відео знімав, я спочатку на то повірив, що це Kanye West.
Ти повірив, да? Так а хто б не повірив?
Ну, сейчас бабки вообще охуеют <laughs> жизнь.
Що, підемо прогуляємося?
Давай цей. Ладно, давай.
Вона реально не спасе.
Знаєш? І отак от.
Ну, так ти. Давай.
Прикол.
Давай.
І під... А ну, прес, прес, покажи ба. Єбать, де тут прес на цьому? Ні, та ні, нормально.
Плюх. Я не можу надути.
Ти отут на камері такий шість кубиків просто, я би щас би пробив.
Так це ж, типу, ефекти.
Саме сексуальне, саме лише завжди, знаєте. Ти відео перекидаєш?
Ні, п'ять сорок два. Да, просто прикидаю так, взяв і викинув.
А як, яке, не, яке не всі, поняв?
Телефон. Да. п'ять сорок два. Будемо ми збиратися додому.
Дасть Бог, якось доберемося.
Ну тут нехуй де завозити контент.
Я можу сальто пригнути.
Що? Цей долбойоб не хоче нікуди йти.
Та ми підемо зараз.
Куда? З великами в руках і з пенісами.
Їбу. Так а хулі, блядь. Я не хочу, щоб мене... Хоч я можу сальто пригнути, якщо ти сильно хочеш.
А ні, не їбать контент.
Не їбать контент. А як я голову щас тут проламаю? Контент?
Да, го. Треба вдіватися. Ну, не знаю, я напевно без трусиків поїду. Ти вже передів?
В смысле, ти... Не, в смысле, я буду... Я собі триста я... Ти в мене срака, блядь, квадратна буде.
Ну, я не знаю, мені нахуя.
Це там кукуруза лежить, і ти спіс.
Де?
Вон на піці.
О, реально.
Так, я просто хочу кросовки вдягнути.
Ладно, сейчас підемо.
Ну, дуже страшно, що ми зараз п'ять метрів пройдемо і тут тут тут.
І що?
І це буде означати, що, блядь, придеться вертатись назад. А я цього дуже сильно не хочу.
Чо?
Вертатись назад.
Ну, ми вернемося. Ну, кукурудза свіжа.
Ага, людям проход запрещен.
Тільки аристократ. В клініках іменно.
Вінницький аристократ. Ой, блядь, ми щас тут були лісити.
Угу. Ти там планував покакати.
Що?
Ти там планував покакати.
Не планував, я там поки. Я планував передягнутися.
А, точно. О, болотце.
Це саме сок. Там ворота, фу. Там чеку. Ми йдемо поки. І сказати, а когда не ходить? А, ти правду, бля.
Блядь, а тут мусорка за мусоркою. А все Україна. Ой.
Ти воно що там сама.
Ну я патриот, а вон туалет.
А?
Туалет.
Де?
А, вон справа.
Ну, бля.
Нихуя себе тут пляж.
Це, походу, усьо.
Почему мы сюда не попали?
Ну, нам сюди не можна.
О, катамаранчики. Чекай, раз вхід відкритий, то чого не можеш?
Та правильно тобі не загородила.
Ну.
Але куди ми далі підемо?
Чекай, це проблеми мої чи чайки? Так там відкриті ворота. В чайці.
Де ми тут підемо?
А тут сонечко відчувається прям.
На туди. Ну що ж, ми далі йдемо, а в церкву будемо?
А ні, вон сюди вийде. Чи сюди?
Куди я думаю? Що ти вон там таке, що це таке? Ти знімаєш?
Так точно.
Та ні, не сюди, вон туди.
А чо?
А де тут, блядь, палатку?
Так ми вийдемо там. Що ми на задні тормоза почали?
Да, це реально фейк. Тільки вхід. Вхід заборонений, а вихід... <laughs> А вихід не заборонений.
Нелегально пробрались на территорию жилого комплексу.
Чай. Ну, це чиї проблеми? Мої чи чайки?
Я то самое.
Ого, так. Можна купити.
І будемо зелено.
А, до речі.
І підемо дуже не поле.
Да, вот, це вхід.
Близько про.
Да. Ми ж через ліс оцей пройшли, той, що ми приїжджали. Нічого собі. Якщо що, сідаємо на велик, та й просто. <laughs> Педалі в пол. А я можеш купити дві шишки?
Ну, це все безплатно забрати.
Правильно?
А якщо ті, ті самі шишки, то... А, це не чайка. Це цей другий, помниш?
А, да. Там, де волейбольна площадка.
Ні, прикольна площадка сюди ще далі.
А куда? Там шлагбаум.
Ти помниш, їхали, ми теж сюди мали повертати, але хіба ти Шевчук не будь-який.
Ай.
Чайка ще там далі.
Що, ми вже сідаємо?
Чесно, так не хочу. Я хочу подихнути.
А вон диви, який тобі лісок.
Я ще знімати мене.
Давай.
Уже, їбать, тут тропінка просто.
Блядь, це тільт. Це тільт. Ладно. Ну да. Такий трап. О, блін, так можна. Ну.
Отак. Добре. Не підходить, так не підходить. Ладно, такий от у нас трав. Тріп. Спонсор показу Вело. Снюс. Тріп. Трап. М. Вот. Ми в Хрінниках. Будемо виїжджати. Уже додому. тридцять важких кілометрів нас очікує. Um, не те, щоб ми готові, але додому треба попасти. Тому bye-bye. І так. Ну, зайобно. Вже не хочеться ніхуя включати камеру, писати щось.
Да, я скажу своє.
двадцять кілометрів ми проїхали підряд.
Короче, ми щось взяли темпу. Блять, в мене прическа. Короче, взяли темпу нормального такого і двадцять кілометрів без зупинки м- мастили. Е, ножки трошки вже, ну, е, дають про себе знати. Е, по ощущениях, ну, ще кілометрів з десять, ну, ще так, ну, ладно, десь п'ять-сім. Ще десь можна буде проїхати, а далі вже я, походу, буду рачки лізти додому. Е, ну, що я вам скажу ще? Типу, поїздка мені не понравилась. Ні, ну сама, типа, озеро ще більш-менш, типа. А от, типа, именно. Ну, кстати, типа, сюди ще нормальна дорога. Ну, типа, коли ми туди їхали, особливо під кінець, це такий ужас, типа, був. Е, Короче, е, блядь, ти які в тебе, кстати, носки? Поняв? Що в пилюці, а то не білі. Е, кор... Ну, блядь, <laughs> просто пиздец. Вже трошки заговарююсь. Е, мрію про те, як я вже прийду додому і полежу. А зараз мені в планах вообще до дальнього дому спочатку доїхати. Е, вообще було б охуєнно, якщо б ми зараз визвали таксі під названням Дідусь, але Данік против, того. Блін. Та що я вам скажу? Пиздец якийсь. Дистанції на... і то легше бігати.
Ніхуй... А, ну да, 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 я думаю просто, що дистанція вообще хуйня. Це именно, блять, тяжело.
Диста... Ну це от, це типа така витримка. Причому, причому, я пів... два тижні сидів вдома, ну, в селі там хуї дрочив. Типа, в общем, нагрузок не було. І тут, типа, в один день таку нагрузку зробив, то, короче, Завтра можете мені не дзвонити. В п'ятницю.
А, тобі ж їбать собрались дзвонити.
Блядь, ну, можете, ну, не тривожте мене, я, блядь, вообще буду... Ну, я завтра не встану, типу.
Та що завтра? Я ж не випущу це завтра сьогодні. Я випущу це, дай Бог, блядь, в неділю.
Ну, дзвонив батько. Батько сказав, що ми не доїдемо. Бать... Мій батько в нас не вірить. Та що, ну, блядь, пізда. Прически в нас такі, від... ну в те, що більш-менш, а в мене такий козирьок тупо від вітру.
Луцьк Львівська, сука, в'єбали!
Блядь, ну могла й стопнутись.
Ну, гандон! Бля, доганяй!
Я щас мислі свої догнати не можу толком, а ти мені ще предлагаєш якусь маршрутку.
Пиздец, прям додому.
Ти мене на автостанцію, певно, пече.
Ну.
Бля.
Не, ну заебись, да? Сосать?
Та. Э, стой!
Все, просто. Выпуск окончен.
Подписчикам пока. Все, кінець блога.